У ці дні минає 80 років з часу створення Української повстанської армії. Про історію ОУН та УПА на Ютубі є чимало відео, які розвінчують міфи та фейки. Зокрема, я дуже рекомендую канал «Історія без міфів» та лекції Івана Патриляка на цю тему. Але є тема, яка, на мою думку, дуже нами недооцінена. Це історія про те, як українські повстанці зруйнували систему нелюдських сталінських таборів, організувавши три наймасштабніші протести в системі ГУЛАГ. Для початку я нагадаю, що після Другої світової війни боротьба українців за незалежність не завершилася. Ще 10 років після того Українська повстанська армія активно боролася проти більшовицької окупації України. За оцінками історика Ігоря Дерев'яного, в боротьбі за незалежність загинули чи були розстріляні 153 тисячі повстанців. Близько 134 тисяч членів ОУН були заарештовані. 204 тисячі осіб – це переважно родичі повстанців та цивільні, які допомагали їм, були депортовані.
Ані смерть Сталіна, ані арешт Берії не принесли тих бажаних сподівань. І політв'язні розуміли, що очікувати від уряду якихось милостей, якихось пільг нема.
Упівці, які потрапляли в ГУЛАГ, не приймали уставлених правил, де так звані суки, кримінальники, які співпрацювали з адміністрацією, розправлялися з непокірними в'язнями. Тобто свавільно били їх, вбивали і взагалі робили, що хотіли. Багато років їм це сходило з рук, адже політичними в'язнями були переважно представники інтелігенції, політичні опоненти та розкуркулені селяни. Але потім до концтаборів почали привозити бандерівців, які мали колосальний досвід підпільної збройної боротьби. Автор «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександр Солженіцин писав про це так. Бандерівці ввели свої закони. За крадіжку хлібної пайки – смерть, за знущання з політичних – страта. Вбивали також за доноси та зраду. У Сусуманському таборі спалили барак, де було 200 злодіїв. Побутовики-кримінальники говорили: всіляких блатних бачили, але таких, як бандерівські блатні, ще не було. Так бандерівці стали фундаментом для трьох найбільших повстань в ГУЛАГу – Норильського, Воркутського та Кенгірського.
В 1948 році Берія придумав для політичних в'язнів новий вид режимних таборів і назвав їх такими дивними назвами в різних округах ГУЛАГа: Камишлаг, Степлаг, Озерлаг. На ніч закривали в'язнів під замок, заганяли їх в барак і закривали, що було дуже неприємно, бо цього раніше не було. Обмежили переписку, відмінили всякі заліки робочих днів, які були. Ну і ще цілий ряд такого режиму, вже обшуки робили, конвоїри знущалися, Цькували собаками, лаяли, влаштовували всі свавілля, свавілля з ними. І так доводилося переживати це кожний день.
Норильське повстання було найперше і наймасовіше після смерті Сталіна. Воно тривало 61 день, і ключову роль у ньому відіграли саме українці, зокрема колишні бійці УПА. Норильських концтаборів було близько 40. Тільки в районі міста Норильськ загальна кількість ув'язнених становила не менше ніж 50 тисяч осіб. В'язні працювали на руднику, вугільних шахтах, цегельному та мідному заводах, хлорокобальтовому заводі, а також деревообробному комбінаті. Будували саме місто Норильськ. Через нелюдські умови праці люди організовано відмовилися виходити на роботу. Керівником Норильського повстання 53-го року став 25-річний українець Євген Грицяк.
Я знав, що так чи інакше я звідти не вирвуся. Я там, ну, рік-два і я більше не витримаю. Так що я завжди казав так, що як помирати, то з музикою. Вже якось по-геройськи, а не так, що працюю, вже не зміг, зробився доходягою і вмер на нарах витягли. Оцього мені не хотілося. І тому я знав, що я приречений на смерть.
Він, до речі, став прототипом головного героя українського художнього фільму «Червоний».
Поступил приказ по всем лагерям прессовать бандеровцев. Группу Червоного в первую очередь!
А ми наших братів українців
За что вы воевали? За вільну Украину? Так ее ведь тоже нет.
Співорганізаторами Норильського повстання стали також провідник ОУН Луцької округи на Волині, боєць УПА Степан Семенюк та упівець Данило Шумук.
Ви знаєте, що це таке Норильськ? Це вже Заполяр'я. В відкритому полі виводили, ви собі уявляєте, що таке мінус 41 і праця в полі.
Повстання, у якому брали участь понад 16 тисяч в'язнів, було брутально придушене озброєними солдатами.
То каторжани були, по 25 років мали. Вони самі перші після нас забастували. І всі лагера сіли, і ніхто на роботу не виходив. Номера зняли і письма розрішили писати, кілько хто хоче, а то одно письмо на рік.
На цілий рік було, так.
Так. Пішли на роботу, а ті каторжани мужчини не виходили. І там прийняли оружие, бараки стріляли.
Штурм військами МВС табірних зон, які захопили політв'язні, виглядав так. Солдати та офіцери стріляли на ураження по повстанцях з автоматів та кулеметів, а ті відбивалися камінням. Загальна кількість загиблих за офіційними даними сягала 150 людей, понад 200 людей були поранені.
Утім, самі в'язні оцінювали втрати значно більше. Тіла загиблих сьогодні поховані на цвинтарі під горою імені Шмідта біля Норильська. Втім, через 2 місяці після Норильського повстання у Воркутинському таборі «Річлаг» також почалися заворушення. Воркутинське повстання розпочалося 19 липня 1953-го і тривало до 1 серпня. Рушійною силою стали в'язні, які прибували з концтаборів, в яких раніше відбувалися акції непокори. Представники різних народів створювали свої керівні штаби. Зокрема, в бараку номер 42 розміщувався штаб українських націоналістів. Власні штаби мали литовці, латвійці та естонці.
І так ми приїхали.
Але то українці забастовку почали робити, так?
Ну, а як же, там українці?
Майже 9 тисяч ув'язнених відмовилися виходити на роботу, внаслідок чого роботу 4 шахт і будівництво ТЕЦ було припинено. До повстанців почали долучатися інші табірні відділення, кількість страйкарів зростала. Просто уявіть, що людей не зупиняло навіть розуміння, що їх вб'ють. В'язні висунули адміністрації вимоги ліквідувати режимні особливі табори МВС, скасувати каторгу, максимально зменшити строки покарання за славнозвісною 58-ю статтею. На той момент максимальний термін сягав 25 років ув'язнення.
Там було, ну, сотні тисяч українців, сотні тисяч. Але ми, будучи в таборі, ми не складали руки, ми боролися далі. Може, вам відомо, що ми створили, хто ми, українські повстанці, молоді хлопці, студенти, підпільну організацію в нашому таборі, так, і наладили виготовлення вручним способом бойових гранат.
1 серпня почалася операція з ліквідації повстання. За неофіційними підрахунками, кількість жертв сягнула 130 загиблих, убитих поховали в районі Терикона шахти номер 29 на Воркуті. Але діяльність конспіративного центру українських націоналістів в ГУЛАГу тривала. Згодом ці збори стали ґрунтом для нового повстання, що відбулось у травні-червні 1954-го у Кенгірі. Кенгірське повстання тривало 42 дні від 16 травня до 26 червня 1954 року.
Вже в Воркуті була забастовка, вже Норильську була, ми вже чули, що то В'язні починають бунт, не виходять на роботу, вимагають, щоб зняли номери, щоб був 8-годинний робочий день, щоб нам якісь гроші платили, щоб не замикали бараків, щоб ми могли вільно походити собі.
Українські повстанці називають одним з організаторів та натхненників опору Михайла Сороку, автора гімну Кенгірського повстання. Проте прізвища Сороки у документах повстання нема. З міркувань конспірації його ім'я не згадувалось у будь-яких керівних структурах. Втім, його авторитет серед політв'язнів різних національностей був незаперечним. Конспіративний центр представляло 5 в'язнів: литовський націоналіст Іонас Кондратас, член ОУН Віталій Скірук на прізвисько Ус, капелан Української повстанської армії Омелян Суничук, кавказець Вахаєв, член УПА Герш Келлер. У нас це почалося з приїздом дубівського етапу західних українців оунівців. Так писав Олександр Солженіцин у книжці «Архіпелаг ГУЛАГ». Вони й зіпхнули цього воза. Дубівський етап заразив нас бацилою бунту. Молоді, сильні хлопці, взяті прямо з партизанської стежки, роззирнулися довкола, жахнулися нашого рабства і потяглися до ножів. Велику роль у повстанні зіграв український політв'язень Анатолій Кострицький з міста Великий Токмак Запорізької області. За антирадянські політичні переконання він був засуджений в 49-му році на 25 років концтаборів. Для повстанців Кенгіру він зробив радіовузол, мікрофони та динаміки, які поставив на бараках. Коли в червні 54-го зону відключили від електромережі, Кострицький створив міні-електростанцію. Він також встановив телефонний зв'язок між приміщеннями членів комісії та штабами повстання, обладнав комутатор, навчив телефоністок. Кострицький намалював схему самопалів і саморобної гранати, а також обладнав майстерню із виготовлення холодної та вогнепальної зброї. В радянських документах про Кенгірське повстання зафіксовано те, що його придушили за допомогою танків. Чисельність жертв у цих джерелах значно занижена, за свідченнями очевидців. Тоді приблизно загинуло 700 людей. Всі три повстання проявили кризу в системі ГУЛАГ. Відчайдушна боротьба, ядро якої складали воїни УПА, призвела до серйозних змін в каральній системі СРСР. Виправно-трудові табори реорганізували та зменшили кількість в'язнів. Власне, почався демонтаж величезної мережі концентраційних таборів.
І протягом кількох років було звільнено 2/3 ув'язнених. А в'язні, що відбували термін у виправно-трудових таборах, були переведені до колоній. Основною метою примусових робіт оголосили перевиховання ув'язнених, а не експлуатацію їхньої праці. Одним словом, в економіці СРСР роль концтаборів зменшилася. А чи знали ви про ці повстання в радянських концтаборах? Пишіть свої думки в коментарях і поширюйте це відео, щоб його побачило якнайбільше людей. Дякую, що дивилися, а також дякую кожному за підтримку, кожному патрону, який інвестує в розвиток цього каналу. Підтримуємо також ЗСУ і до зустрічі наступного тижня.